Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 114 спортсменів, тренерів, арбітрів та функціонерів увійшли у чергове оновлення, які публічно підтримали напад Росії на Україну, брали участь у матчах чемпіонату Росії, тимчасово окупованому Криму, та надавали матеріальну підтримку збройним формуванням, що беруть участь у загарбницькій війні проти України. Загалом в базі вже 905 осіб з Російської Федерації та Білорусі та інших країн, які підтримують повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На сьогодні олімпійська збірна спорт вищих досягнень мають кошти для того, щоб готуватися до Олімпійських ігор, заявила радниця президента, керівника Офісу президента з питань спорту та колишня легкоатлетка Олена Говорова. Плюс на початку війни Міжнародний олімпійський комітет вперше у своїй історії створив фонд солідарності саме для однієї країни, де було зібрано 7 мільйонів доларів для українських атлетів, які деякий час мали фінансування з нього. І це не тільки гроші МОК, але це і гроші Європейського олімпійського комітету, це і міжнародні федерації, тобто це олімпійська солідарність, резюмувала вона. Клуби Української прем'єр-ліги з футболу мінімальною більшістю 9 з 16 підтримали пропозицію виділити кошти на преміювання арбітрів. Для покращення суддівства кожен клуб має надати по 1 мільйону гривень, які надійдуть до фонду, звідки преміюватимуть арбітрів. Пропонується створити рейтинг суддів, який формуватиме комітет арбітрів, а в кінці сезону рефері преміюватимуть згідно за рейтингом. Частину коштів витратять на поліграф та організаційні питання комітету. Баскетбольний клуб «Дніпро» вдруге у своїй історії став чемпіоном Суперліги України після перемоги вдома 73-65 у першому фінальному поєдинку над баскетбольним клубом «Рівне». Підопічні Володимира Коваля у разі звитяги у зустрічі в гостях ставали володарями золотих нагород. Перша чверть виїзного поєдинку для них пройшла у рівній боротьбі. Втім, пізніше вони поступово розпочали набирати перевагу. У заключній 10-хвилинці господарі змирилися з поразкою, поступившись з різницею у 21 очко 50-71. Дніпровці перемогли у фінальній серії з рахунком 2-0, завершивши таким чином свій похід за трофеєм, який розпочинався майже рік тому у червні 2023-го.
В червні місяці ми почали працювати, і це була тяжка, важка робота. І я дякую хлопцям, що вони витримали цей тиск і витримали до кінця, і вони молодці. Емоції такі, що пусто зараз пусто таке, що ми зробили справу і трохи, трохи можна розслабитись. Все це завдяки силам оборони, які нас боронять, і завдяки ним ми маємо змогу займатися улюбленим ділом. І дякую ЗСУ.
Дякую.
Звісно, Володимира Коваля було визнано найкращим тренером сезону. Його підопічні Максим Закурдаєв – найкращий захисник, а Володимир Конєв – найкращий форвард. Капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко – МВП, найкращий, найцінніший гравець сезону. Усі вони разом з партнерами були удостоєні золотих нагород чемпіонів Суперліги України, а апофеозом церемонії нагородження стало вручення дніпровцям головного трофею турніру – красення кубка за перемогу, який наразі став другим у їхній історії. Перший вони завоювали у 2020-му. З чим ми щиро вітаємо керівництво клубу, тренерський штаб, обслуговуючий персонал і, звісно, гравців. Дякуємо всім за шалений сезон. Так тримати. Боксерка Софія Мельникова з Дніпропетровщини, тренер Сергій Батраков, виграла турнір і завоювала золоту медаль у суперважкій ваговій категорії за підсумками турніру Ріга Boxing Cup 2024, що проходив в столиці Латвії Ризі, де напередодні завершився спільний навчально-тренувальний збір команд України та Латвії. Загалом же у змаганнях взяли участь близько 90 спортсменів з Естонії, Литви, Швеції, Фінляндії, України та Латвії. Строкато за якісним складом учасників, яких загалом зібралося понад 200, виглядав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА, який приймала мала зала спортивного комплексу «Динамо» нашого міста, де поруч з початківцями-дітлахами від 10 років на килим виходили титуловані юнаки і молодь до 17 років, за плечима яких перемоги на представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах. Кожна дорога у спортсмена розпочинається з кроку, а нагору вона тяжка, довга, з перепонами. Іноді здається, що він зійде зі свого шляху. Йому не вистачить сил, втім єдиний спосіб піднятися на вершину – долати сходинка за сходинкою, по одній за раз. І коли атлет дістається Олімпу, дивиться на шлях, який зборов, виникає відчуття, що в нього виросли крила і він зможе підкорити інші вершини. Адже людина, яка зрушила гору, розпочинала з перетягування дрібних камінчиків. Десь так строкато, за якісним складом учасників, яких загалом зібралося понад 200, виглядав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА, який приймала мала зала спортивного комплексу «Динамо» нашого міста, де поруч з початківцями, дітлахами від 10 років на килим виходили титуловані юнаки і молодь до 17 років, за плечима яких перемоги на представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах. На початку урочистої церемонії відкриття змагань традиційно пролунав державний гімн України. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих у війні з Росією. Далі всіх стисло привітав та побажав успіхів голова Федерації ММА Дніпра Сергій Міщенко. Потому він разом з керівниками обласного осередку і партнерами чемпіонату ресурсними винагородами відзначили спортсменів, які успішно виступили на крайньому чемпіонаті Європи в Белграді. Вихованець спортивного клубу «Леон», курсант Дніпровського державного університету внутрішніх справ Денис Лушпаєв виборов там золоту нагороду.
Это очень долгий путь был, очень тяжелые подготовки перед чемпионатом мира, которые были летом, в августе.
После этого я жил в казарме полгода. И 3 месяца опять очень тяжелых тренировок. И благодаря этому, благодаря вере в себя, благодаря желанию, благодаря желанию достичь своей цели, я ее достиг наконец-то.
Серед інших відзначили срібних призерів європейської першості вихованців 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи спортивного клубу «Сварог Дніпра» Ярослава Чеботарьова. Відзнаки подібного гатунку також в Сербії здобули Назар Шульгін, його колеги по навчальному закладу Кіра Волященко. Бронзовим призером став Артур Іващенко. Звісно, не забули вшанувати і їхнього тренера Нікіту Безгінова та ще велику кількість юнаків-дівчат регіону, які завоювали медалі на чемпіонаті континенту у столиці Сербії Белграді.
Приємно, що сьогодні також відбулося нагородження спортсменів, призерів і чемпіонів чемпіонату Європи. Хотілося б також подякувати за організацію змагань президенту Всеукраїнської федерації змішаних єдиноборств Сергію Самойленку, ну, як я сказав, президенту обласної федерації Журавлю Олександру та віце-президенту обласної федерації змішаних єдиноборств Михайлу Токарєву. Окремі слова подяки також хочу сказати нашим партнерам, за допомогою також яких проводяться ці змагання, це Ткаченко В'ячеславу і Давлетову Євгену. Велике їм спасибі за підтримку цих змагань.
Звісно, таке вишукане вшанування за заслуги переможців і призерів представницького міжнародного турніру, хто вже зрушили, якщо і не гору, то її підніжжя, стане гарною мотивацією для тих, хто лише розпочинають перетягування дрібних камінчиків. Дивлячись на своїх вже титулованих одноклубників і колег по навчанню, вони безсумнівно надихнуться тренуватися ще більш наполегливо і зосереджено, щоб вже незабаром зійти на власний Олімп. А поки що його у розрізі відкритого чемпіонату Дніпропетровської області підкорили вихованці Криворізького спортивного клубу «Барс», які стали переможцями загальнокомандного заліку. На другому місці сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради, спортивний клуб «Сварог». Замкнув трійку призерів ще один представник Кривого Рогу клуб ММА «Ягуар». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.